Така несамовита загадкова, єдина самобутня, і жива, і рідна, наче матінчина мова, і варта чути трепетні слова, вона з роками не осиротіла, хоча на місці час і не стояв, а стала тільки кращою злетіла. Велика Олександрівка моя шумить двигун відновленої гідри, клекоче в надрах річка інгулець, ніхто не відрікається від рідних, довірливих і люблячих сердець. Летять піски між соснами міцними. Столітній дуб здіймається до хмар, і вітами стрункішає над ними. Недогірську добраву прикраша, і вітер дме, чому йому не спиться? Людей здуває з вулиць, як пір'їн, в низинах недоторкана криниця, збагачує обривисті краї, З собою птахи мене у вирій кличуть, та я зостанусь тут мій дім, сім'я, бо серцю мила, світла й мальовнича. Велика Олександрівка моя